Всім привіт, ми з України! Запрошую вас на невеличку прогулянку по зимовому садочку. Я покажу, як зараз виглядають рослини, що відбувається навколо і в зимовому садочку. Якщо ви дивилися попередні ролики про повітряні відводки та щеплення, то ви побачите результати. Якщо буде цікаво, можете переглянути ці ролики ще разочок. Тож, давайте прогуляємось. Наближається осінь, вже скоро ще трошечки і осінь, але ще доволі таки жарко. Так, світовий день вже став коротший, але ще доволі таки жарко. Плодики ростуть, прирости також, буде ще осіння хвиля приростів, то рослини нас ще порадують своїми приростами. Варігатна кава, от дивіться, як вже збільшились кавові плодики. Я вам показувала, вони ще були малесенькі-малесенькі, деякі там тільки, ну, більші, а вже стало видно, скільки буде плодиків на каві. Нагадаю, це кала, кава а, бурбон, жовта кава, Yellow Bourbon. Вона вся, ну не вся, але доволі таки багато плодиків на ній є, бо є ще молоді прирости, які не квітнули. Мої повітряні відводки Валентину і Сангвінелі виглядають добре, листячко в них нормальне зелене, приростів ще нема, але і не треба. І зараз я покажу корінці. На цьому я бачила, вже дивіться, тобто можете переглянути ролики, побачити, який там був малесенький комочок корінчиків. І ось вони вже вилазять, виглядають. Поки мені ще не треба його діставати для пересадки, бо він ще дуже, ну, добре не закріпився в ґрунті, бо корінці підросли і показалися в дренажних отворах. Але для пересадки ще дуже-дуже рано. Зараз перевіримо Валентину. Я тут не бачила, але ще не видно. Ще не видно корінців, але самі рослинки виглядають, а, ну, хорошо, вони зелененькі, нічого не посушили. Тільки отут от є камідь. Ну, тут я трошки невдало зрізала гілочку, зацепила кору. Ну, то, в принципі, вона виглядає хорошо. Пізніше будуть корінці, і я вам покажу. Всі рослинки гарнесенькі, зелененькі, плодики наливаються у них. Повітряна відводка, яку я робила, ще корінців не показує. Але там є багато нюансів, тож будемо далі спостерігати, і я вам пізніше покажу, коли вже будуть корінчики. Вже так більш збільшились плодики, вже видно, де буде врожай, де не буде. Вже вони так, ну, в такому розмірі вони вже все відрегулювали. Ці плоди вони будуть виношувати. Також хтось ще квітне.
Дивіться, як вже підросли кавові молоді рослинки. Це щеплення зроблене варігатної кави. Дивіться, вже як гарно вони попідростали ще трошечки, і вони будуть шукати собі нових господарів, господарів, нові, нові будинки. А з усіх от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, не прижилась тільки одна. Один екземплярчик, в нього є прирости, тож можна спокійнесенько переробити. Манго, яке я щеплювала, поки без явних таких хороших приростів, там тільки підвой проріс, пакетик, видно, треба видалити, але і не почорнів. То ще трошки почекати, і можна буде вже побачити малесенькі прирости. Манго, яке я садила з кісточок, там це той екземплярчик, в якого були вже такий великий росточок був. Дивіться, як він підріс. І там аж два штучки. Корінців поки я не бачу. Це вони посаджені у мох сфагном. А цей екземплярчик був з корінцем. Ось там вже і пагон видно. А корінчиків я начебто ще не бачу. Ну, треба ще трошки зачекати. Потім, коли буду пересаджувати, я вам їх покажу. Тобто, отакі вже є результати мого садіння кісточок. А, так, а ще було два покупних манго. На жаль, ті кісточки були одразу уражені. І нічого з них не вийшло. Так, молоденькі деревця кавих, які потім будуть також робитись, використовуватись для щеплення. Моя плантація ананасиків. З цього ракурсу помітно плоди. Це мандаринчик, а за ними йде лимончик. Тобто ж хочеться бачити плодики. Там більш сонечка, менше, менше затінку, а в затінку тут тридцять один градус. Тобто доволі таки тепленько. Навіть якщо притін. Ось вже і мейери попідростали, дивіться, як гарно видно, а коли вони почнуть жовтіти, то буде взагалі красота неописуєма. Красотіще буде просто. Мої діланці з криптантусами. Все гарнесеньке, зеленесеньке і яскраве. Там рибоньки, карасики. Мої манго, я його підрізала, щоб він гарно виглядав. Верхівка підгорає. Наступного року треба саме над ним натягнути сітку, щоб він так сильно не підгорав і не втрачав свій красивий вид. Тут є плотики. Плотики є також отут. Тут, тут три штучки, верхні, здається, мені може бути скинути. Але, але побачимо.
Все зелене, все з плодиками, все наливається. Вже помітно, що скоро буде осінь, плоди збільшуються. Нічні температури, температури вже такі прохолодніші. Лаймів багато. Вони зелені, вони всюди, все з листячком зливається, все зелене і яскраве. Не хочеться, не хочеться ще холоду, але, але природа. Проти природи не попреш, треба завжди знаходити позитивні сторони. Буде багато стиглих плодів, буде інша красота, насолоджуватись будемо іншими результатами. Ну, не хочеться, що робити? А що робить? Тож, дивіться, все зелененьке, яскравеньке. І я зараз ще захочу додати їм добрива. Ось ще лимончики. Тут лимончики. А ось вже хтось майже стиглий. Я ще пізніше, десь через тиждень, дам їм добриво Оскар Тінторі. І не буду хвилюватися, що їм чогось не хватає. А так як в них є і прирости, і плоди ще дозрівати і дозрівати, то добриво їм не завадить. Так як в мене бракує трошечки часу, дивіться, лаймкват Юстіс, то добриво Оскар Тінторі, воно дуже так приходить на виручку, насипав і забув. Пінк Евріка з плодиками. Тобто, начебто всі рослинки порадують плодами. Карпський лайм. А хто не порадує плодами, той порадує приростами. Або плоди, або прирости, або і те, і те. Папая дуже добре підросла, але я травила кліща, і їй, схоже, не сподобались препарати. Трошки вона покрутила отак листя, я його попідрізала. То зараз вона так виглядає більш-менш голою, тільки листочки зверху. І там на нижній я покажу, є, є бутони. Тож, сподіваюсь, вона порадує мене плодиком, бо дуже цікаво спробувати домашні плоди папаї. Можна придбати як хороші, так і не дуже. Дивіться, кумкват Мейва з плодами ще й доцвітає. Тож папая – це такий фрукт. Можна потрапити на хороші смачні плоди, можна потрапити на не дуже смачні, і наступає таке розчарування в цьому фрукті. Але домашні треба спробувати. Треба обов'язково спробувати домашні плоди.
Камелії з бутонами, лімон діоскурія. Дивіться, які в нього чудні плодики. На камеліях дуже багато бутонів, я не буду їх трогати. Ще треба занести буде мімозу. Не знаю навіть, куди ту мімозу заносити, щоб побачити цвітіння. Скоріш за все, минулого року їй не сподобались мої перепади температур, і вона все скинула. Вона не зацвіла. Тож спробую її пересадити і занести у будинок. Це мандарин Кінг. Ось тут на папаї, яка росте в нижній частині, є от такий бутончик. Ну, то, можливо, я скоро квіточку покажу. <laughs> Дуже б хотілося, бачите, тут в пазухах є а, бутони. Можливо, мене порадують, але хотілося б, щоб квіти були навесні і плоди на сонечку. Набрали всіх своїх смакових якостей, солодості, ну, вже як буде. І а, ось варігат, о, бананчик велутіна. Оксамитовий рожевий банан. Дивіться, як вже збільшились в нього плодики. От там от вони трошки більше перші. А далі плодиків в нього не буде, буде просто квіточка. Тож я зараз зніму ролик і е, оце відламаю. Може, ще залишу, там фоточок нароблю, але це треба відламати. Тут лише квіточки, плодиків вже не буде, щоб вони не тягнули сок, і ці, що зав'язались, наливались. Апельсинчики. Тут, звісно, класно. Тут рослинки до стелі виросли, там ще прирости будуть по стелі тягнутися. Тут така прохолода навіть у спеку. Навіть у спеку в нижній частині є прохолода. Але ну, не виходить так дозволити по всій території теплиці підрости отак рослинам. По-перше, вони так ростуть тільки ті, що в ґрунті. В горщиках вони настільки великими не виростають, і все одно їм треба сонечко, треба дивитися, де попідрізати. Так, на лимончики сиракузану також зроблені повітряні відводки, тому що воно заважає манго майя. Для манго майя мало сонця. Довелося зробити повітряні відводки, як будуть вже гарне коріння, відсадити і таким чином дати більше сонечко манго. Дивіться, ось плоди на сафорі.
Сіракузану, як завжди, з лимончиками. Там також є повітряна відводка. Трохи він буде компактніший, ніж зараз він вперся в стелю. Мексиканський лайм, нагадаю, плоди в нього невеличкі і, ну, кисліші, ніж у лайма Таїті. Тобто вже внизу все заросло, буде дуже гарно, сподіваюсь, коли дозріють плоди, коли вони будуть жовті звисати. Ну, потім не перемикайтесь, будуть ще ролики. Якщо все буде гаразд, а все буде гаразд. Так, карамбола. Їй тут сподобалось. Але треба, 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 я хочу а, трошки гілочки розтягнути зверху, дати їй більше сонечка, бо вже все-таки осінь скоро, і сонця вже буде менше. Хочу їй дати трошки більше сонечка. Так, квіточки квітнуть, треба взяти пензлик і запилити ось цю малесеньку квіточку. І подивитись, як, яка з мене бджілка. Чи будуть на ній плоди, чи ні. Ну, можливо, в осінь вона і не зав'яже, то, може, весною, наче їй тут все сподобалось, пішли прирости. А, напевно, їй було незручно у горщику, і на сонце я весь час намагалася поставити її на сонечку. А то, можливо, в такому притінку, в таких хащах їй набагато зручніше, ніж на сонці, де я її тягала кожного разу. Гортензії вже відчувають наближення осені, хтось забарвлюється, хтось нові бутони такі вони яскраво білі, білосніжні, а попередні бутони вже почали забарвлюватись. Ось дивіться, яка красота, краса. А зараз вони взагалі так виглядають класно. Хтось забарвився, і ти чекаєш, яка вона там буде, якого кольору вона буде. А ця повинна бути червона. Ну, тож почекаємо, а цей бутон, так як тільки розкривається, він буде білосніжний. Дракон теж гарно підріс. Треба цю велику гортензію звідси прибрати, щоб вона не заважала моєму дракону. І вона дуже велика і трохи заважає меншим гортензіям. Вже двадцять дев'яте серпня, а полуничка червона є весь час і досі є, і вона ще буде дуже довго. Тож ремонтантні сорти – це саме те, що нам потрібно. Довго можна насолоджуватись плодами. І полуниця з рожевими квітами також, вона і солодка, і, як бачите, плоди є майже до вересня, ну а далі я покажу.
На вулиці, в клумбі з гортензіями багато теж рослин. І лимон варігатний, це просто варігатний лимон. Він не пінка варіка, а просто плоди в нього будуть жовті, жовта м'якоть буде. Також гортензії, там хтось вже забарвився, хтось зелененький, хтось білесенький, лаврушечка. Манго було пересаджено в новий горщик, в новий ґрунт. Це новичок, якого я недавно, нещодавно отримала, цитрон Максима. А також я його розп'яла і пересадила з того ґрунту, такий глиняно-піщаний, вже в свій ґрунт, свій горщик. Малесенькі папайки на сонечко виставлені. Дивіться, оця така ніжно-ніжно-біла, яскраво, прямо біла, а ця поруч вона вже забарвилася. Ну, вона тільки білесенька недавно розквітла. Анабель, а також тут десь був молодий бутончик білий, можливо, похилився десь. Ну, гортензії для літньої клумби – це саме те, що нам треба. Це Red Velvet. Я думала, що він вже в цьому році не заквітне, але ж він ось показав свої бутончики. Тож подивимось, якого кольору вони будуть. Я просто в захваті від цих величезних білих бутонів. Такі вони плотні, щільні, такі класнющі. Тут ще є молодесенькі бутони. Також порадує нас своєю красою. Ну, ці білі, взагалі-то всі знають, що я люблю білі квіти, то від білих бутонів я просто в захваті. Це фрамбонзін Ренсам, дивіться, як вона забарвлюється. Також, ну, дуже красиво. Дуже красива гортензія, там от біла, тут вже забарвлена, там петрушка. А ось погляньте, як вже налилися плодики Анона Черемоя. Так, з'ясувалося, що це не Анона Черемоя, це Атемоя. Дивіться, які вже чуть в неї плодики. Тож, чекаємо, чекаємо на дозрівання, спробувати цей фрукт. Що ж воно буде таке в домашніх умовах, бо це перше, перше плодоношення, перше вдале запилення таких плодів. Їх тут декілька, треба дати їм добриво, щоб воно не скинуло рослинка, і, і спробувати.
Ну, хіба не краса? Гортензії для літньої клумби – це саме ті рослини, які треба. Не примхливі, ніякі шкідники на них не нападають, хвороби не нападають, а бутони обалденні величезні просто. Просто величезні бутони в них. Тож, якщо ви там ще не вирішили або хочете щось переробити, то я прям раджу. Гортензії, дивіться, який величезний білий бутон. Ну, єдине, що треба підв'язувати, бо суховії, особливо в нашому регіоні, спека, дощі з градом, так, трошки вони страждають. Але загалом вони дуже-дуже радують своєю красою. Це у нас азиміна. Вон там є плодики. В общем, плодики ще є. Я десь бачила не тільки ці, ще тут є. І ківі. Ківі вже підсипає листочками, тож плодики оголюються, їх стає краще видно. Також треба дати добрива для росту плодів, щоб вони були більші. Тобто плодики все є, ківі їх тримає. Тож скоро я розкажу і про азіміну, і про ківі. Що з цього вийшло, чи підтвердився сорт. Дивіться, які гарні мохнаті плодики. Ну і з вулиці мені зручно показати вам апельсинчик варігатний з такими плодиками полосатими, смугастими. З вулиці заглянути у віконечко набагато зручніше, ніж знизу доставати. То можна ще і у віконця позаглядати. Цю повітряну відводку я робила з вулиці. Це сіракузано. Дивіться вже. Хочу втекти. Листочки, он, гілочки свої на вулицю. Стоїть тільки відкрите віконечко і все. Всі відчувають волю і хочуть, хочуть на волю. Але, але ні. Ну і під ківі стоять молодесенькі щеплення, бананчики, ананасики. Папайка була пересаджена, стоїть в тіньочку. Ну, за цим всім ще треба подоглядати, повидаляти прирости на підвої, познімати пакетики і відправити в ящичок для тих рослин, які треба переробити. Бананчики також ще на вулиці, серед гортензій і оливка.
Хто спостерігав за моєю плюмерією, вона квітне і досі. Дивіться, ще скільки в неї квітів, вже мало залишилось бутончиків, тобто ще деякий час вона поквітне. Вона, звісно, красуня. Якщо можете дати їй спеку, тепло, і головне не заливати, то дивіться, можна заводити сміливо. І головне не забувати, її дуже любить кліщ. Тож обробки від кліща, і у вас буде така гарнюня квіточка. Вздовж стіни і гортензії, і сукуленти в клітці, і цитруси. Ну, коротше, рослини всюди. Просто всюди. Вони заполоняють весь простір. А, ну, а як інакше? Дивіться, яка ця класнюча гортензія. У неї такі, наче трошки з фіолетовими квіти і таке яскраве листя. Ну, так, я вже знайшла її місце на клумбі. Вона переїде на більш вакантне місце. А це також з варігатним листячком, але воно таке не дуже виражене. Ну, як можна їх не любити? Як можна це все не вирощувати? Мені ще треба сонечко дуже довго і бажано весь вересень, бо багато інжириків назав'язано, і їм треба сонечко, щоб вони були максимально солоденькі. Тож, я хочу ще тепла. Я не хочу осінь, мені ще не прям жарко. Це Тіфані, вона після цвітіння також дуже добре відросла. А ця гортензія, вона, вона ще заворажує своєю красою, тому що вона зелена, вона незвична зелена. Така невеличка прогулянка вийшла. Я вам показала, як почувають себе рослини, що відбувається з тими рослинками, які були недавно вкорінені, відсаджені і щеплені. Тож залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде, далі буде ще цікавіше, плоди почнуть дозрівати. А з кожним днем ми ближче до перемоги. Всіх обіймаю, цьому і до нових зустрічей.